Вітаємо на рідному телеканалі. Мої колеги підібрали для вас найголовнішу інформацію про події міста та області. Серед головного. Оперативно та швидко знайти людину під завалами. Вінницькі рятувальники провели чергові навчання. На Вінниччині вшанували учасників бойових дій на території інших держав. Юний художник Владислав Дьоркін організовує благодійний аукціон на підтримку ЗСУ. 13 пожеж лише за одну добу сталося на Вінниччині. У області вогонь наробив чимало лиха, вигоріло понад 5 гектарів відкритої території, знищені господарчі будівлі, автівки та металевий вагончик. Усі загоряння ліквідували рятувальники. Бійці ДСНС нагадують про правила пожежної безпеки та закликають бути обережними в поводженні з вогнем.
На жаль, не дивлячись на те, що на вулиці зима і здебільшого переважає мінусова температура на вулиці, все ж таки пожежі в екосистемах виникають. З початку 2025 року в області зареєстрована 41 пожежа на відкритій території. Вогнем обпалено 22 гектара землі. Рятувальники стурбовані такою цифрою та закликають вінничан не провокувати пожежі на відкритих територіях. Адже при сильному поривчастому вітрі, який характерний саме в таку зимову погоду, вогонь дуже швидко поширюється на лінії електропередач, лісові насадження та навіть житлові масиви.
Оперативно та швидко знайти людину під завалами. Вінницькі рятувальники провели чергові навчання. Навички оперативного порятунку бійці ДСНС відпрацьовують постійно. Через масовані ракетні обстріли українським рятувальникам доводиться вишукувати постраждалих з-під бетону та цегли багатоповерхівок. Навчання проходили в умовах, максимально наближених до реальних, аби перевірити злагодженість дій та оперативність бійців. Майже 70 рятувальників та 18 одиниць техніки залучили до пожежно-тактичних навчань на одному з об'єктів критичної інфраструктури області.
Було проведено тактико-спеціальне навчання на тему ліквідація наслідків ворожого обстрілу одного з об'єктів критичної інфраструктури. Було задіяні сили та засоби Вінницького обласного гарнізону, гарнізону поліції нашої області, а також підрозділи Червоного Хреста. Всього було задіяно 67 чоловік особового складу та 18 одиниць техніки. З поставленим завданням підрозділи впорались на оцінку відмінно. Були деякі недоліки, але в процесі нашої служби вони будуть виправлені.
Допомога ветеранам та підтримка економіки – це основні напрямки співпраці Вінниччини та польських партнерів. Під час зустрічі керівництва області з генеральним консулом Республіки Польща обговорили нові напрямки роботи.
Допомога ветеранам, підтримка енергетичної безпеки, посилення економічної співпраці, підтримка малого та середнього бізнесу. Саме за цими напрямками впродовж 3 років Великої війни співпрацює Польща з Вінницькою областю.
Вінницька область для нас є дуже важливим партнером. Імпонуjące є те, що ви співпрацюєте, якби експорт з Вінниці до 93 країн іде, так, з Вінниці. Це означає, що майже co друга країна у світі співпрацює економічно, господарчо з Вінницькою областю. Це дуже це імпонуjące.
Під час зустрічі керівництва області з польськими партнерами представили нові напрямки співпраці, наукові досягнення місцевих фахівців, кадровий потенціал області та зростання IT-сектору.
Зважаючи на транзитивність нашої території, однозначно транспорт, логістика, створення логістичних хабів – це один з пріоритетів, в які варто вже інвестувати.
Буквально з перших днів повномасштабного вторгнення ми отримували від вас і численні гуманітарні вантажі, фінансову підтримку.
Польща підтримує Вінниччину з перших днів повномасштабного вторгнення. Найбільше надходить допомога з Лодзького, Свентокшиського та Мазовецького воєводствами. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина. 15 лютого щорічно в Україні вшановують учасників бойових дій на території інших держав. Ця дата приурочена до виводу радянських військ з Афганістану. У тій війні загинуло 168 уродженців Вінницької області. Пам'ять полеглих українців військових вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятника воїнам-афганцям.
Я щиро горжуся тим, хлопці, що ви ні від кого не ховалися, ви пішли, взяли зброю і, як казав, а хто ж кроме я?
36 років назад закінчилась найтриваліша і найкровопролитніша війна, яка забрала дуже багато життів. Афганістан – це не просто історія, це ваша особиста історія, яку ви несете багато років щодня. Сьогодні війна на нашій землі. Сьогодні ветерани стали знову захисниками. Сьогодні ви є прикладом, особистим прикладом відваги для наших воїнів. Сьогодні ви пліч-опліч бороните нашу державу.
Кохання без коханого. Автопробіг на підтримку військовополонених та зниклих безвісти провели у Вінниці. Акцію присвятили Дню закоханих та дню народження вінничанина Віталія Панченка, якого за Росія незаконно засудила до 15 років колонії. Учасники автопробігу нагадали, сотні українських захисників досі не вдома і їх потрібно повернути.
Валерія Козюка вже півроку чекає на повернення свого нареченого Віталія Панченка з російської колонії. Його у серпні 24-го року росіяни взяли в полон. Там окупанти визнали його терористом та засудили до 15 років ув'язнення. Відтоді жодного зв'язку з коханим у Валерії не було. 13 лютого Віталію виповнилося 37.
Останній раз виставили фотографію, там, де він сидить на колінах, зав'язані руки. Ну, він є важко пораненим. З першого дня в нього не є права кінцівка руки, він є важко пораненим і все. Але зв'язка немає. Емоційно це дуже важко. Вдається вже півроку, ну, тако виживаєш.
У Вінниці провели автопробіг на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Акцію назвали символічно «Кохання без коханого», бо вона приурочена до Дня закоханих. Сотні родин загиблих та зниклих безвісти вкотре нагадали про українських захисників, доля яких невідома.
В другий день повномасштабного вторгнення мій чоловік вже був в військкоматі, і його приєднали до сил територіальної оборони. Зник безвісти чоловік 1 червня 24-го року в населеному пункті Старомайорське Донецької області. День закоханих, так, і от моя Валентинка якраз відображення того стану, яке зараз у нас є. Я тут, я його чекаю, і я його шукаю. Я надіюсь, я його знайду живим, і він до мене повернеться.
Учасники акції нагадали, справжнє кохання – це не лише радість, а вірність, боротьба та очікування тих, хто досі не вдома.
Жінки, дівчата, дружини сьогодні, та і не тільки сьогодні, кожен вечір залишаються самі. Багато з них проведе цей день на кладовищі, хтось буде чекати, надіятися, що в найближчому обміні буде її чоловік. Безвісти зниклі пошукатимуть на телеграм-каналах, чекатимуть якихось звісток. І ті, які діючі військові дружини, будуть на зв'язку з чоловіками, але, на жаль, не поряд з ними фізично.
Колона з десятків автомобілів із прапорами та плакатами проїхала вулицями міста, закликаючи пам'ятати про українських оборонців. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
У Вапнярці готуються до благодійного аукціону картин юного художника Владислава Дьоркіна. На виставці буде представлено кілька авторських робіт. Виручені кошти від продажу яких підуть на підтримку волонтерів та забезпечення 53-ї ОМБ. Владислав малює картини на військову тематику, в яких відображає біль, боротьбу і незламність українців. Це вже не перший аукціон хлопця. Восени 2023 року йому вдалося зібрати 18 тисяч гривень на підтримку оборонців. Цього разу Владислав сподівається залучити ще більше коштів і закликає всіх долучитись до допомоги. З нами на зв'язку Владислав Дьоркін. Вітаю вас!
Вітаю. Вітаю.
Як виникла ідея самого благодійного аукціону?
В мене виникла ідея через те, що в мене добре виходило малювати, і я вирішив спробувати, що буде, якщо я це спробую розвинути. І таким чином я покращив своє вміння малювати з рік, і мені було цікаво, чи зможу я намалювати якісь картини, щоб вони сподобались людям і щоб вони хотіли їх придбати. І таким чином в мене виникла ідея створити перший свій аукціон, який відбувся в Вапнярці. І тепер в мене ще більше, можна сказати, мрія, щоб більше людей купили моїх картин, і щоб більша була ціна, і щоб за ці гроші можна було якомога більше допомогти 53-й ОМБ.
Які картини будуть представлені на цьогорічній виставці, чи є серед них особливо важливі саме для вас?
Так, на виставці буде 5 тубусів розфарбованих, 3 гільзи розписані в стилі петриківського розпису, один ящик для патронів розписаний, 8 картин, але для мене найбільш цінніша картина – це тубус. Тубус, на якому написано, раніше як в'їжджали в Авдіївку, то там була стела з надписом «Авдіївка – це Україна». І це її ще літо малював. І я її малював під той час, поки ще боролися за Авдіївку. А вона для мене така цінна, тому що якраз тоді в Авдіївці захищав мій близька для мене людина Володимир Бондарєв. І тому для мене це найцінніша картина.
Ось минулого разу вам вдалося зібрати 18 тисяч гривень. Які очікування цього разу?
Цього разу десь я би хотів би зібрати тисяч з 50, щоб можна було купити цього разу вже з 2 Старлінка. Але якщо я отримую більше грошей на аукціоні, то гроші тоді підуть, можливо, на РЕБ, але поки хлопці просили купити тільки 2 Старлінка. Тому поки така ціль.
Пане Владиславе, дякуємо вам за вашу роботу і дякуємо і бажаємо вам успіхів.
Дякую, дякую, що запросили. Гарного вам дня.
Нашим глядачам нагадую, Владислав Дьоркін, художник, був з нами на зв'язку. Юній спортсменці з параплавання Діані Пасічник призначено президентську стипендію для дітей з інвалідністю, які мають високі досягнення у всеукраїнських спортивних змаганнях. Спортсменка втратила руку у восьмирічному віці внаслідок ДТП. Отримана травма не завадила дівчині займатися спортом. Вінничанка стала чемпіонкою з плавання. Про свої досягнення більше розкаже сама Діана Пасічник, чемпіонка всеукраїнських змагань з параплавання. Вітаю вас! Розкажіть ваші головні досягнення у спорті.
Головним моїм досягненням є звання кандидата в майстри спорту на таких дистанціях, як 50 метрів і 100 метрів на спині, і 50 метрів кролем. Неодноразово я брала участь у всеукраїнських змаганнях з плавання, на них і здобувала різні нагороди. Участь у таких змаганнях для мене – це великий досвід. Я дуже пишаюся, що змагалася з найсильнішими спортсменами України. Це результат моєї наполегливої роботи та любові до плавання. Я тренуюся 4 рази на тиждень. Це важко, але мені подобається працювати над собою і ставати кращою.
Чому ж ви обрали саме плавання?
У моєму житті так склалися обставини, що 8 років тому під час аварії я втратила праву руку. У зв'язку з цим в мене погіршився стан здоров'я. І основними рекомендаціями лікарів було заняттям плавання. З часом плавання стало не просто спортом, а частиною мого життя. Воно допомагало мені стати сильнішою, впевненішою в собі і ніколи не здаватися. Щороку я удосконалювала свої здібності та покращувала результати. Завдяки наполегливим тренуванням і підтримці тренера Сізова Юрія Володимировича я виконала нормативи кандидата в майстри спорту.
Наскільки вагомою для вас є стипендія?
Я неймовірно рада, що цього року мені призначено президентську стипендію. Вона для мене – це не тільки фінансова підтримка, але й велика мотивація. Вона допоможе мені готуватися до нових змагань і рухатися вперед. Але для мене важливо й інше. Своїм прикладом я хочу показати, що ніякі труднощі не можуть зламати того, хто має мрію. Якщо любити свою справу і багато працювати, то можна досягти навіть того, що здається неможливим.
Діана Пасічник, чемпіонка всеукраїнських змагань з параплавання, була з нами на зв'язку. А це була, власне, вся інформація, яку підготували журналісти телеканалу «Вінниччина». Дякуємо, що постійно залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та підтримувати наші Збройні Сили України. До зустрічі і мирного неба вам над головою. До зустрічі на рідному телеканалі.